Можна надплачувати іпотечний кредит, і реальний приклад, скільки ви можете зекономити часу і грошей, якщо будете надплачувати вашу рату. Припустимо, що ваша рата за квартиру три тисячі шістсот злотих. Це така реальна рата, яку багато людей платять. Якщо ви будете надплачувати п'ятсот злотих щомісяця, то ви скорочуєте термін вашого е, кредиту зобов'язання з тридцяти років на двадцять два. Тобто ви вісім років виграєте. І це реально правда, дуже багато людей є, які надплачують кредит і в майбутньому скоріше отримують уже повну власність на житло на себе. Тобто, якщо ви будете робити надплату до трьох тисяч шістсот злотих, п'ятсот злотих щомісяця, то ви економите двісті дванадцять тисяч відсотків, які повинен був би заробити банк. І тут ось така проста математика, але розуміння того, що якщо ви робите надплату, то скоріше отримуєте свою нерухомість. Знаю багатьох людей, які навпаки не хочуть робити надплати, а говорять, що вони як можна довше, тим більше будуть користуватися коштами банку, тому що вони, наприклад, роблять інвестиційно, купляють декілька квартир, вкладають якнайменшу суму і щоб рата найважливіше перекривала вартість кредиту, і орендують такі квартири. І в майбутньому їм без різниці, чи вони сплатяться за п'ятнадцять років, чи за тридцять, але якщо вони куплять три квартири і вкла-, зроблять вплату в декілька квартир, назбирають цю суму і бу-, і будуть в кожній мати кредит, то в майбутньому хтось один надплатить, скоріше отримає одну квартиру, а він отримає три. Це теж як модель бізнесу, яку багато людей практикує. А ви як вважаєте, чи краще надплачувати кредит, чи все-таки жити і користуватися відсотками банку, платити довше? Пишіть вашу думку в коментарях.